Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, якому вірно і до останнього служив ваш син.
Дякую. Мій герой золотий. Мій воїн золотий.
Право ліворуч.
Золота дитина, золотий воїн у нас був. Чесний, справедливий. Він казав, хто як не я на війну піду, хто як не я. Золота дитина була, золота.
Тобто душа буде знаходитись в царстві. І Царство Небесне буде наблюдати за нами.
Навчався в загальноосвітній школі номер двадцять чотири, пізніше в політехнічному ліцеї, після чого закінчив також Державний університет Житомирська політехніка, де здобув спеціальність інженера-механіка. У цивільному житті він працював на мирних посадах, зокрема був реставратором музичних інструментів, що дуже цінувалося серед його колег, серед його клієнтів.
Армію України. В оселях святих учинить на луні, слово Твоє є істина, бо Ти си воскресіння життя.
Дуже з ним були близькі, ми е, постійно е, десь подорожували. Він дуже любив природу, він беріг там, е, він створював електровелосипеди, сам робив, створював такі якісь, ну, дріфт сучасною мовою, велосипеди, також все на електро, щоб не забруднювати навколишнє середовище. Дуже беріг природу, знаходив якісь чудові локації. Ми постійно на вихідні він дзвонив: о, там я був, таке чудове місце, все, їдемо туди, там погуляємо. Він хотів просто зберегти нашу землю і казав постійно: я не боюся, хто як не я. Ну, на жаль, на жаль, так сталося, що, бачите, Бог забирає найкращих, мабуть.
Хованих, самі душу раба Твого упокій, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста непорочна пам'ять. Царство небесне, Царство небесне.
Він хотів жити. Дуже світла, прекрасна людина. Він хотів жити. Він і художник, і музикант, і ну, дуже якийсь світлий, творчий. О, хотів жити, да і все. Мечтав. Вже маленьку квартирку там у Києві. Мечтав він жити, да і все.
Що Господь поселив душу його, там, де праведні без початком своїм Отцем, пресвятим благим.